Ти навіть не здогадуєшся, що остання цифра року твого народження може розповісти про тебе більше, ніж ти думаєш. Із самого моменту появи на світ тебе супроводжує число. Воно в документах у спогадах дитинства і колись на надгробку. Воно незмінне, безмовне, але глибоке. Ми ніколи не питаємо, а що воно означає? Просто цифра? Чи, можливо, як вважав КарлЮнг, це символ, відбиток колективного несвідомого, ключ до розуміння нашої душі? Юнг стверджував, випадковостей не існує. Навіть цифри – це не просто математика, а архетипи, які несуть інформацію про нашу природу, емоції, вибори та рани. Час не лише календар, а мова, символічна мова, яка відкриває не лише наше минуле, а й наше призначення. Давай подивимось, що розповідає остання цифра твого року народження про тебе, твою місію та енергію, яку ти приносиш у світ. Нуль – це не нічого. Це джерело, утроба часу, тиша перед першим звуком. Нуль – це символ потенціалу. Ті, хто народився з цією цифрою, несуть в собі енергію створення, початку, того, що ще не має форми, але вже живе як покликання. Вони часто почуваються ніби не з цього світу, мають глибоку інтуїцію, відчувають зміни ще до того, як вони стаються. Це відкривачі нових епох, тихі лідери, які не шукають слави, але починають нові цикли. Їхня тінь – внутрішня порожнеча. Якщо не прийняти її як джерело сили, вона стає тугою, втратою сенсу. Вони не йдуть протоптаними шляхами і не мають. Їхнє покликання творити нове, а не повторювати старе. Нуль – це міст між тим, що пішло, і тим, що ще не народилося. Такі душі не живуть лінійно. Вони існують у символічному часі душі. І коли вони розуміють свою природу, їхня присутність стає плідною тишею, з якої народжується нове життя. Цифра один – це перший крок після порожнечі. Іскра, початок, голос, що заявляє «Я існую». Народжені з цією цифрою першовідкривачі, не лише в діях, а й у мисленні. Вони йдуть туди, куди інші не наважуються, не тому що бунтівники, а тому, що не можуть жити за чужими правилами. Юнг бачив одиницю як символ індивідуальності. Це душі, які з дитинства прагнуть бути собою, приймати рішення самостійно, ставити запитання. Їм часто самотньо не тому, що їх відштовхують, а тому, що вони попереду свого часу. Головна тінь одиниці – впертість і закритість. Їм важко зупинятись, слухати інших, визнавати свою вразливість. Вони можуть замикатися в собі і боротися зі світом. Але коли одиниця усвідомлює свою місію не домінувати, а освітлювати шлях, вона стає джерелом натхнення. Це люди, які не чекають змін, вони і є ці зміни. Якщо ти народився з одиницею, ти не для повторення. Ти прийшов відчинити двері, Але пам'ятай, бути першим не означає бути на самоті. Дозволь собі опору. Цифра два – це дзеркало. Якщо одиниця каже «я», двійка відповідає «ти». Це число взаємин, рівноваги, чутливості. Народжені з двійкою – це душі, що живуть між крайнощами, розум і емоції, сила і ніжність, дія і тиша. Їхня місія не обрати сторону, а навчитися жити в гармонії між ними. Юнг вважав двійку початком внутрішнього напруження, без якого немає справжнього розвитку. Тому такі люди глибоко чутливі, спостережливі, дипломатичні. Вони вловлюють те, що інші не помічають. Їхня слабкість – бажання догодити, страх помилитися, втратити любов. Вони часто забувають про себе заради міру і схвалення. Їм важливо зрозуміти. Двозначність – не слабкість, а мудрість. Справжня рівновага – це не відсутність конфлікту, а здатність бути з ним у свідомості. Коли двійка приймає свою чутливість як силу, вона стає цілителем зв'язків тим, хто поєднує, мирить, відчуває глибше, ніж говорить. Цифра три – це перший творчий імпульс після двозначності. Вона символізує вираження, комунікацію, синтез. Народжені з трійкою архетипи комунікаторів тих, хто переводить внутрішні відчуття у слова, образи, музику, мистецтво. Їхня сила у здатності створювати зв'язок між внутрішнім світом і зовнішнім. Юнг бачив трійку як момент початку діалогу з світом, коли душа вперше відкривається через творчість і мову. Ці люди не просто говорять, вони творять сенс. Але у трійки є виклик, схильність до поверховості та захисту через слова. Іноді вони ховають свій біль за легкістю і балакучістю, бо бояться зустрітися з справжніми почуттями. Справжня місія трійки не просто бути голосом, а говорити з глибини, з правди своєї душі. Тоді вони стають натхненниками, цілителями, лідерами думок. Цифра чотири – символ стійкості та порядку. Це будівельник, який закладає фундамент для зростання. Народжені з цією цифрою практичні, надійні, відповідальні. Вони цінують стабільність і порядок, люблять бачити конкретні результати своїх зусиль. Юнг сприймав четвірку як символ цілісності та внутрішньої рівноваги. Ці люди – опора для інших. Вони будують міцні зв'язки і системи. Їхній виклик – страх змін і схильність до ригідності. Іноді вони застрягають у рутині, бояться відпустити застаріле і починають чинити опір новому. Для четвірок важливо зрозуміти, що справжня міцність у гнучкості й умінні створювати не лише стіни, а й підтримувати життя.
Вони прийшли, щоб створювати структуру, але й щоб вчасно вміти зносити старе. Цифра п'ять – енергія змін і руху. Це знак тих, хто завжди у пошуку, хто не приймає статус кво. Народжені з п'ятіркою творчі, допитливі та свобідолюбні. Вони прагнуть нового досвіду, легко адаптуються і відкриті до змін. Юнг бачив у п'ятірці імпульс до трансформації, до оновлення. Ці люди – першопрохідці, дослідники, які розсувають межі і кидають виклик устоям. Їхнє випробування не загубитися у хаосі постійних змін, навчитися знаходити внутрішній стрижень і свідомо обирати свободу, а не втечу. П'ятірка – це живий потік енергії, який рухає світ уперед, але їй важливо вчитися балансу між рухом і корінням. Цифра шість – символ гармонії, турботи та любові. Це архетип душевного хранителя і захисника, народжені з шісткою чутливі, емпатичні та віддані. Вони прагнуть створити баланс і гармонію у стосунках та навколишньому світі. Юнг пов'язував шістку з принципом любові, яка приймає і підтримує. Ці люди часто беруть на себе роль турботливих наставників, цілителів і духовних батьків. Їхній виклик навчитися ставити межі, щоб турбота про інших не перетворювалася на самопожертву і виснаження. Шістка – це душа, яка вчить нас любити усвідомлено, починаючи з любові до себе. Цифра сім – число глибокої мудрості та духовного пошуку. Це архетип інтроспекції та внутрішнього дослідження. Народжені з сімкою спостережливі, задумливі, прагнуть зрозуміти сенс життя і побачити невидиме. Юнг бачив у сімці поклик душі до пізнання тонких, невидимих світів за межами матеріального. Їхній виклик уникнути емоційної ізоляції і навчитися бути одночасно духовними і людяними. Коли сімка знаходить баланс, вона стає мудрим учителем, здатним змінювати життя одним поглядом і словом. Цифра вісім – символ балансу між матеріальним і духовним. Це число сили, відповідальності та влади. Народжені з вісімкою мають природний магнетизм і лідерські якості. Вони покликані трансформувати структури і вести за собою. Юнг бачив у вісімці архетип влади, але з випробуванням навчитися використовувати силу мудро, а не для контролю. Їхній виклик – не загубитися у грі сил, а знайти зрілу відповідальність, служити і трансформувати з гідністю. Вісімка – це опора, що підтримує цілі спільноти і сім'ї, людина, яка несе глибокі зміни. Цифра дев'ять – символ завершення і духовної мудрості. Це число душі, яка несе в собі досвід і співчуття. Народжені з дев'яткою старі душі, що відчувають відповідальність за світ і інших, Юнг називав їх внутрішніми старцями-майстрами, які знають, що все циклічно і все минає.
Їхній дар – глибоке співпереживання, вміння слухати і зцілювати, випробування навчитися відпускати, приймати зміни і завершувати цикли без страху. Дев'ятка – міст між минулим і новим початком, заклик до зрілості і мудрості. Остання цифра твого року народження – це не просто число, це символ, ключ до розуміння глибин твоєї душі, відображення твоєї місії та шляху. КарлЮнг навчав нас читати мову несвідомого, і тепер ти знаєш, кожне число несе свою мудрість і силу. Прислухайся до свого числа, пізнай себе глибше і звільнися від ілюзій. Твоя подорож унікальна, і тільки ти можеш відчути ритм своєї душі. Якщо це відео відгукнулося у твоєму серці, поділись ним, розкажи про своє число в коментарях, і разом ми створимо простір для самопізнання і підтримки.